Доброго дня. Це Донеччина, розхерачена в хлам. Як ви думаєте, чого у нас немає порядку в країні? Чого такий піздець? Брат Боцман, скажи пару слов.
Что сказать, что у нас куча ворюг, которые сидят при власти, ну, воруют только, ну, и все, про это больше ничего никто не думает. Ну. Как мы тут, что мы тут делаем. Гражданские себе сидят, ну, просим каждого, ну, приедьте, Задонатьте, допоможіть, ну, как попрошайки.
Донатить собі. Це наче ми собі його беремо, блядь, закриваючи, захищаючи їхні жопи, блін.
Ну, да.
Ми ще маємо просити, а вони мають писати потім, блядь, що ви попрошайки ходите.
Не говори, блин. Так що, будь ласка, допомагайте, тому що ми своє діло робимо, а ви своє діло робіть.
А від себе добавлю так. Органи виконавчої влади при цьому Кабміні Шмигункевича абсолютно проворовались, себе дискредитували. Вони не то, що мають бути звільнені, вони мають сидіти в в'язниці. Де 40 мільярдів на дрони за 23 рік? Хто, ну, хто кому, хоч ви в Верховній Раді, хоча кому там доповідати? Одні вкрали, з другими поділилися. У мене не вистачає слів, як можна отут цеплятися за ці посадки, за розрушені села, коли тебе, блядь, у воздусі перевага критична, і авіація, і БПЛА, блядь, і все вісить, і реби, ти РЕБ купи, щоб тебе не захерачили. Обмундірування, блін, собі все, що потрібно, купи, блядь, тепловізори купи, дрони купи, блядь, все купи, блін. А зато в цей же час ті ж самі гроші, які мали йти нам на забезпечення, ми мали це в складах отримувати, вони просто, блядь, на дороги крадуть. Там зараз уже Тимошенка, цього чмошника, блядь, ворюгу поставили в Міноборони на пару з Умєровим, щоб схеми наладили. Одна цивільна шляпа був, блін, Резніков міністр, другий, блядь, цивільний такий самий прийшов. Ви що, ну, так війну ви? Ніхто не збирається вигравати війну, це кому не понятно, блядь, це вже всім зрозуміло. Іде пилорама, блядь. Чуть що вдруг ситуація поміняється, ЗСУ не видержать. Вони на педалі за кордон, блядь, все. А ви, пацани, розбирайтеся, блядь, а ви розхлюбуйтесь. Отака вона правда, блядь. Нравится, не нравится, блядь, да. Можна мільйон ботоферм на KYIANYN запустити, а от цього що поміняється? Що я неправду кажу? Чмошники ви, блядь, безнравственные, конченые, просто конченые, блядь. Там оце, блядь, Міністерство оборони кожний день якийсь зашквар, блядь. Сколько можна, блядь, це на ЗСУ ви крадете. Кожна адміністрація краде, блядь, на ЗСУ. Ви вообще, блядь, безмозглые, мозги втратили. Хоча кому це я розказую?
Отак воно йде, так воно і їде, блядь. Просто воно вже, ну, піднадоїло, якщо чесно. Просто вже, блядь, поднадоїло, блядь. Якщо вже таких пацанов, як наші, демотивували, і це ви демотивували, це не орки демотивували, ви, блядь, своїми законами, своїми, блядь, оцими обрізаннями постійно льгот, преміями. Ви Хуже орків, блядь.
Хуже орков.
Ви вроді спеціально робите все для того, щоб ми, блядь, не воювали всі. Чмошники вонючі. Та ну нічого. Україна була, є і буде, блядь, а ви, мразі, за все будете відповідати. Всі, блядь, обов'язково.
І Україна буде наша, на. І скоро буде победа, на. Будем праздновать.
Ну тільки вас в цій Україні не буде, блядь. Отак.